Всім привіт! Як ви вже дехто бачили, в нас на минулому тижні приїхали новинки, дуже цікаві тканини від мануфактура Sotema Італія. І так, нарешті, <laughs> нарешті італійці пофарбували нам Sotema двісті дванадцять ель, це та, що тридцятий каунт, дванадцять ниточок на сантиметр у чорний колір. Так, я знаю, вишивати на чорному нелегко, <laughs> але дванадцять ниток, знаєте, воно значно полегшує цю складну задачку з зірочкою. І також я знаю, що багато чоловіків і підлітки також, вони дуже би хотіли мати чорні вишиті сорочки. Не знаю, чи це дань практиці, чи дань моді, ось, але мій чоловік також з цієї когорти, саме тому він радів найбільше цій новині. Ну, як я вже зрозуміла, то, <laughs> певно, я наступну сорочку йому шитиму вже на чорному льоні. Звісно, золотий логотип на кромочці, на чорному тлі дуже-дуже гарно видно. Що хочу сказати про цю тканину. Шити на ній легше буде, ніж на Белфасті, вона гладша, вона не колюча, глибокий чорний колір. Ось. Реально дуже-дуже приємне до тіла, кому кусається Белфаст, то повторюю ще раз, що Sotema вона значно-значно приємніша. Ну і основне питання, чи линяє ця тканина. Ні, ця тканина не линяє, пофарбована вона дуже якісно, італійці молодці, вони дуже старалися, але, як і, власне, в Цвейгардах, перший шар фарби, він може трохи-трохи розмиватися. Виглядатиме це так, ніби трошки буде водичка такого легкого-легкого сірого кольору. Не лякайтеся, це все нормально, воно не линяє, не тече, вишивка нитками зберігається добре, ну, нічого не фарбується. Звісно, прати потрібно делікатно, але в наших польових умовах <laughs> ми протестили її неделікатно. Ось я зняла відео і вам його покажу. Я відшивала зразочок білими ниточками, це Brother Special бі п'ять двісті. Так, ти фокусуєшся чи ні? бі п'ять двісті, ось. Як бачите, воно нічого не пофарбувалось, ниточка лишилася білою. І це при тому, що я прала нашим звичайним милом, ну, якби, і водичка в мене така гаряча була достатньо.
Ось праний зразочок на тлі непраної тканини, як бачите, він не посвітлішав. Що хочу сказати, чому так взагалі може трохи пофарбуватися вода, вірніше, навіть не пофарбуватися, а такий відтінок, тому що перший шар фарби змивається, розмивається, тканина натуральна, фарба натуральна, тому така картина. Але з білими нитками нічого не стається і чорний колір світлішим не стає. Тому, будь ласка, хто бажає коханих порадувати, бо я знаю, що в чоловіків на тому чорна вишиванка, чорна вишита сорочка, то є пунктик. Тому беріть собі, будь ласка, на заміточку. Реально льон дуже-дуже класний. Очі звикають, я вже розминаюсь. <laughs> Але ж, знаєте, хочеться часом потішити такими забаганками. На сукні також дуже класно буде. Не дивіться, що воно так дуже, коли на просвіт, це просто в нас зараз ще сонечко, ось, але насправді тканина не прозора і дуже непогано видно переплетіння навіть вже в праному зразочку. Також до нас ще приїхав блакитний льон Sotema тридцятого каунту на дванадцять ниточок. Дуже-дуже гарний колір. Подивіться, в нас в інстаграмі попередня публікація, там є фото. Приходьте до нас в гості, дивіться наживо. Ми в Києві на Нивках, в Ж К Файна Таун. Хто у нас ще не був, приходьте <laughs> на екскурсію. А хто вже був, приходьте за тканиною. Легко не буде, звісно, але, знаєте, ну, це ж не п'ятнадцять ниток в сантиметрі, так, двадцять ми би не просили фарбувати в чорний колір. Ось такі в нас новини. Зараз я ще е, сюди прикріплю відео, там, де я той зразочок мучила, покажу вам, як поводить себе ця тканина в гарячій водичці. Дякую всім за увагу. Бажаю вам, дівчата, натхнення, не бійтесь чорних тканин, реально буде класна сорочка. Всім па-па!